Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги задники для взуття. Це практичний аксесуар для вашого взуття, який створений для комфорту та захисту стопи. Виготовлені з м'якого матеріалу, знижують навантаження на п'яту, зменшують больові відчуття та забезпечують додаткову амортизацію. Вони ідеально підходять для спортивного взуття та будь-якої іншої пари, що потребує додаткового комфорту. Регульований розмір дозволяє легко підігнати їх під будь-який тип взуття, а зручна задня липка стрічка забезпечує надійне закріплення на місці. Підходять для людей, які активно займаються спортом, або для тих, хто проводить багато часу на ногах.